Еклери з заварним кремом. Знадобляться яйця, борошно, вода, вершкове масло, сіль та цукор. До каструлі додаю воду, додаю вершкове масло, сіль, цукор. Доводжу до кипіння. Помішую, щоб розчинилися всі інгредієнти. Ось суміш гарно закипіла. Прибираю з вогню її. Одразу додаю борошно і енергійно перемішую швиденько, щоб тісто заварилося. Це можна зробити також міксером. Я роблю лопаткою. Ось так ретельно перемішую, щоб не було комочків. Ось тісто однорідної консистенції. Воно тримається комка, до стінок посуду не прилипає, як бачимо. Відправляю підсушитися знову на вогонь. На вогні знову ретельно помішую. Помішую, щоб тісто так, як наче підсохло, випарувалася зайва волога з нього. Ось так. Перемішую постійно, поки каструля волога. Ось так. На дні каструлі почав утворюватись ось такий наліт. А тепер перебираю з вогню. Знову перемішую. Ось воно випаровується, охолоджується. Я постійно перемішую. Ось я вже бачу, тісто прохололо, воно таке тепленьке, вже не гаряче. Починаю вводити яйця по одному. Яйця кімнатної температури обов'язково. І перемішую. Можна дерев'яною лопаткою перемішувати, можна міксером. Я користуюся ось цією лопаткою зараз в даному випадку. Наступне яйце буду додавати, як уже повністю вмішається в тісто перше яйце. І тісто стає вже поступово повністю однорідним. Ось воно такої консистенції. Ось. Перше яйце вмісилося, додаю друге. Знову ретельно перемішую. Маса повністю однорідна. Ось така. Тісто податливе, еластичне. Додаю наступне яйце. Знову вмішую його ретельно. Продовжую вимішувати тісто. Ось воно такої консистенції, ще досить густе. І я бачу, що потрібно додати ще одне яйце. Ось. Ось такий язичок, але ще не сповзає. Дуже-дуже повільно, густувати ще. Тому яйце розколочу і буду додавати його частинами. Додаю трішки ще яйця. Знову до однорідності розмішую. Ось так воно.
Таким язичком якби. У мене залишається ще яйце від 4. Я його додавати вже, напевно, не буду. Буду відсаджувати тісто. Випускаю повітря, щоб щільно прилягало тісто. Висаджую еклери на деко. Отвір без насадки діаметром 14 мм. Хвостики змоченим у воді пальцем прибираю. Еклери готові до випікання. Поставила в розігріту духовку. Пройшло 10 хвилин випікання, еклери трошки піднялися. Еклери приготувалися. Випікалися вони при температурі перші 10 хвилин 190 градусів, при температурі 160 градусів ще 35-40 хвилин, але я орієнтуюсь по кольору їх. І обов'язкова така умова, 20 хвилин я не відкриваю духовку. Продукти для приготування заварного крему. Одне яйце, борошно, цукор, сік лимона знадобиться, вершкове масло та молоко. До сотейника додаю молоко, цукор, вершкове масло. Потрібно, помішуючи, довести до теплого стану. Помішую. Поступово інгредієнти розчиняються. Ось вершкове масло ще не розчинилося. Я вже вводжу яйце. Яйце можна попередньо розколотити вилочкою. Розмішую і доводжу до кипіння. Енергійно розмішую, щоб яйце не збилося в комочки. Доводжу до кипіння, починає кипіти, вводжу борошно. Так, і ретельно розмішую. Борошно має заваритися. Ось воно вже булькає. Тому треба енергійно розмішувати, щоб прибрати комочки. Ось крем якби закипів, він вже повністю без комочків. Прибираю крем з плити, охолоджуватися. Ось крем такий густенький, він не має бути рідким, він уже охолов. Тепер додаю сік лимона, пропущений через ситце. Накриваю харчовою плівкою, відправляю постояти в холодильнику в верхньому відділі. Вийшло 15 штук еклерів. Час додавати до них крем. В еклерах можна два отвори, ось так, можна один, можна з будь-якої сторони, навіть зверху, тому що я буду декорувати глазур'ю. Вводжу туди крем. Продукти необхідні для приготування глазурі. Вершкове масло, цукор, вода та какао. Додаю воду, додаю вершкове масло, цукор та какао. Розігріваю масу, постійно помішуючи на повільному вогні, щоб не було комочків та розтануло масло. Ось так маса розчинилася на повільному вогні, постійно помішуючи. Ось така густа консистенція. Трішечки потримаю на маленькому вогні, і наша глазур готова.
Ось такі еклерчики вийшли. Частину присипала цукровою пудрою, частину покрила глазур'ю. Глазур вийшла густа та майже не стікає. Ось така. Приготуємо ніжний бісквіт з сметанним кремом та шоколадною глазур'ю. Беремо яйця кімнатної температури, відділимо з яєць 10 білків та 10 жовтків. Білки до пишності зіб'ємо із дрібкою солі. Білки мають стати пишними та не опадати. Додамо 5 столових ложок цукру та далі продовжимо збивати. Ось такі вони мають вийти пишні, рідини в них не повинно бути. Окремо збиваємо жовтки. Маса трішки стане пишною та трішки посвітліє. Також до маси додаємо 5 столових ложок цукру. Продовжуємо збивати. Додаємо до збитих жовтків кілька ложок збитих білків та легенько перемішуємо за часовою стрілкою. Ось така маса пишна, однорідна. Саме час додати 10 столових ложок борошна. Борошно необхідно обов'язково просіяти. Легенько перемішуємо за годинниковою стрілкою. З'єднуємо масу із збитими білками. Обережно перемішуємо в одну сторону. Маса вийшла пишна та однорідна. Одразу масу переливаємо у форму. Форма діаметром 24 см. На дно форми покласти пергаментний папір, а боки форми не потрібно змащувати. Так наш бісквіт буде краще підійматися. Час відправити випікатися наше тісто в духовку, розігріту до 180 градусів, орієнтовно 40 хвилин. Готовність перевірити шпажкою. Вона має бути суха та чиста. Готовий бісквіт обережно ножем відділяємо від стінок форми. Виймаємо з форми та перекладаємо догори на решітку. Охолонути. Ще теплий бісквіт обережно розрізуємо ножем навпіл і одразу змащуємо кремом. Так він буде соковитішим. Для крему знадобиться 400 г сметани та 5 столових ложок цукру. З'єднати, збивати міксером не буду. Достатньо ретельно змішати інгредієнти.
Готуємо глазур. До сотейника додаємо 2 столові ложки какао, 4 столові ложки цукру, 2 столові ложки води, 50 г вершкового масла. На помірному вогні постійно ретельно помішуємо до повного розчинення цукру та вершкового масла. Наша глазур готова. Хай прохолоне. Теплою глазур'ю поливаємо верх торту. Акуратно розрівнюємо. Накриваємо торт, відправляємо до холодильника настоятися на кілька годин. Я залишаю на ніч. Так виглядає наш торт в розрізі. Він дуже смачний. Смачного! Готуйте з задоволенням та гарним настроєм. А у нас сьогодні смачненький Пачку вершкового масла розтопити на водяній бані, додати склянку молока, ванілін або ванільний цукор, сіль, додати частинами просіяне борошно.
Наполеон.
Розмішати. Робочу поверхню притрусити борошном, вимісити тісто, сформувати з нього джгутик, розділити тісто на рівні шматочки, сформувати з них кульки та розкачати кожну кульку в тонкий пласт.
Кульки.
А щоб коржі були рівними, на даному етапі за допомогою форми або кулінарного кільця можна вирівняти краї, якщо вони не рівні. За допомогою качалки перекласти на деко, застелене пергаментним папером. Проколоти виделкою або шпажкою, відправити в розігріту духовку, випікати при 180 градусах до золотистості.
Для приготування крему 3 яйця збити вінчиком або слабо міксером.
Додати 300 г цукру, столових ложки борошна,
4 Розмішати. Додати ванілін або ванільний цукор, розмішати, додати літр молока.
та розмішати масу до однорідності. Перелити до каструлі. На повільному вогні постійно помішувати.
До загустіння.
І коли крем майже закипів та загустів, вимикаємо плиту.
Додаємо
180 г вершкового масла, накриваємо кришкою, залишаємо охолоджуватися.
накриваємо.
Коли масло розтануло, ретельно перемішуємо. Коли крем прохолонув, а коржі спеклися, змащуємо їх кремом. Верх та боки торту змащуємо кремом та притрушуємо крихтами. Залишилося тільки відправити до холодильника настоюватися на кілька годин. І наш торт готовий. Смачного!
Яблучний пиріг на згущеному молоці. Спочатку підготую яблука. З яблук обчищаю шкірку, видаляю серцевину, нарізаємо кубиками, ріжемо дольками, щоб прикрасити пиріг. Яблуки підготували, розколочуємо одне яйце, додаємо 200 г згущеного молока, розмішуємо, до однорідності розмішуємо, 1/2 чайної ложечки соди, гасимо оцтом, розмішуємо. Тепер потрібно додати склянку борошна, просіяти його, розмішуємо, вимішуємо тісто, воно має бути як густа сметана. Дно форми змащуємо трішки олійки без запаху, викладаємо яблучки на дно форми, яблучки, які порізані дольками, а до тіста додаємо яблучки, які порізані кубиками. Знову перемішуємо і будемо викладати у форму. Ось так ми наповнили форму тістом із яблуками і ставимо до духовки. Випікався пиріг 55 хвилин. Перевертаю наш пиріг із форми.
Можна прикрасити за бажанням цукровою пудрою. Випікали його при температурі 180 градусів 55 хвилин, але це залежить від того, яка духовка. Дуже красивий, пишний, вийшов соковитий та м'якенький.